Привітки, привітки усім! Зараз хочу вам показати, як на сайті Оріфлейм, якщо у вас, наприклад, вже є свій номер, ви зареєструвалися, щоб купувати щось тут, да? І от таким чином заходите на сайт Оріфлейм в Гуглі, от через Google набираєте оріфлейм крапка ю а, щоб знайти свій сайт. І туди заходите. От, потім тут от збоку три кнопочки. Тут, тут можна подивитися, натиснути на каталог, або прямо заходити тут найкращі пропозиції. От, і перевір пропозицію цього тижня, які, от, тому що бувають, змінюються акції, да, і щоб в курсі бути, треба от заходити прямо сюди. От, от тут навіть якісь п'ятдесят відсотків будуть. Зараз ми по черзі подивимося. І от дивимося тут, що у нас. Ексклюзивно онлайн. До речі, тут теж щось таке. От, і блискучі новорічні знижки, от, що продовжуються до шістдесяти відсотків. Натискаємо. Ну, якась тут, тут приготуйтеся, пропозиція тижня, кожен тиждень, тобто нові якісь акції. Сатіш, hello, hello. And дивимося, що тут у нас. Приготуйтеся, пропозиція буде два з дванадцятого одинадцятого. Thank you for your like. І потім ще з дев'ятнадцятого буде якась пропозиція, але вона поки що закрита. І можемо її подивитися тільки от коли от буде дев'ятнадцяте. Ну, тобто кожного тижня будуть якісь цікаві пропозиції. Цього тижня дивимося, і що тут у нас пропонує Оріфлейм. Тому що каталог то каталогом, а ще додатково краще дивитися прямо на сайті. От тут ми дивимося, що тут у нас іде. От замість вісімсот шістдесят гривень кулькові оці рум'яна бронзер в кульках різних кольорів можна собі вибирати по триста, ну чотириста гривень їх. До речі, може навіть на, кіль... на декілька років вистачить. Yes, Satish, I am your friend and all in, in YouTube's your friend. Write hi, hello, and will be link for your channel.
Так, і дивимося далі, що тут у нас на прикраси. Є також, от бачите, на такий набір прикрас триста дев'ятнадцять гривень з пер-, з перловими сережки, кулончик, якийсь тут набір зажимів. І тут нажимаємо, натискаємо детальніше, бо тут аж шістдесят шість продуктів і всі оці якраз в цьому зібрані зі знижкою. От зволожуюча міцелярна водичка, скраб для обличчя сто п'ятдесят дев'ять, ну всі от п'ятдесят-шістдесят відсотків знижка. Кульковий дезодорант, антиперспірант, от кремчик для ніг, оцей дуже класний, теж можете. Для ніг Fit Up, сумочка косметичка. І також парфумована водички в міні таких от, е, флакончиках теж. Скільки тут у нас, по-моєму, десять мілілітрів. Можемо навіть подивитися. От Divine, наприклад. Зайдемо, подивимося. І помімо того, що ви тут ще замовляєте зі знижкою шістдесят відсотків, якщо ви оплачуєте, вам ще й додатково начисляється кешбек. Скільки тут міні-спрей у нас? Так, то його ціна триста двадцять. А так він іде, іде, іде. Щось я не бачу, скільки він тут мілілітрів. А, вісім мілілітрів. Я думала десять. Ну, вісім мілілітрів виходить. ес пе ес, Hi, Hello. Ну і тут на будь-який вибір можна вибрати собі сто дев'яносто дев'ять гривень і плюс додатково п'ятнадцять відсотків на лю-, ну, на різні замовлення вам начисляється кешбек. Кешбек ви можете витратити в наступному тільки каталозі з покупочкою якоюсь, да? Робите покупку. В цьому каталогі, що, ну, тобто в першому тільки замовленні можна його витратити. А так він просто може вам, ну, начислятися, а витратити його можна потратити в іншому наступному каталозі. Ну, якщо ви робите замовлення, вам, тобто знижка йде на суму цього кешбека. І тут що ще у нас? Тут сережечки, сумка, складна парасолька, свічка така от. Різні от такі сережечки з підвісками бурштинового кольору, не бурштин. І також кольє, еклад набір, доглядовий крем для рук, ну, багато різних продуктів. Крем для рук Грейше, крем для рук Blooming Blossom. Багато. І багато різних тут спеціальні пом'якшувальні засоби, догляди за руками. Дивіться, прям тридцять дев'ять, ну сорок гривень. І ще, ну, там кремчики дуже класні. Це от набір спеціальних пом'якшувальних засобів, можна для себе і на подарунок його теж дуже надовго вистачає. З воску меду він зроблений, такий один з перших продуктів, дуже класний. І можна і кутикулу, і губи, і от локті, якісь такі загрубілі, сухі Сухі частини тіла пом'якшувати. Отакий от набір. Тут три штучки входить, сто дев'яносто дев'ять гривень. Потім набори, отут є подарунковий процес для неї, для нього, глейшер чотириста гривень. І що тут є? І духи, і антиперспірант, потім маска, маска теж для обличчя, якась теж Novage, це така люксова серія. Потім дивимося детальніше. Це тільки ми половину тридцять чотири подивилися. Ага, тут ще деяких от вже нема, бачите, в наявності. Глейшер, різні парфумчики, вон скільки Люсія чотириста, замість вісімсот ще є, так що поки що на складі. Оцей еклат класний, Фемі Weekend. Еклат, ну, от хто собі любить, щоб було багато. О, бачите, Excite, уже цього немає, чоловічого. Але, можливо, ще до кінця каталогу може ще його і підвести. Буває таке, що зараз немає, а зараз, а завтра вже є. Оця класна водичка Wishes of Me теж п'ятсот гривень, п'ятдесят мілілітрів. Набірчик Divine. Тут що у нас тут набір входить? І водичка велика, і крем, по-моєму, це крем чи парфумований, чи для тіла, чи для рук. Зараз подивимося, що тут у нас входить. Ага, крем для рук Divine. Ну, от така от красота, набірчик за шістсот гривень. Теж багатьом подобається і такий розкупаємий. Потім, що Воляре у нас тут є. Воларе, от він різний буває. Тут також, що Oriflame Women's Collection, Signature, Eclat, Lucia, Great, парфумований спрей для тіла Love Potion двісті гривень замість триста сімдесят. Потім Scope. І це, бачите, це шістдесят відсотків тільки перший тиждень. А часто таке буває, що до кінця каталогу ще більше там бувають знижки, акції якісь. Ну, можливо, якісь ще новенькі, може, продукти будуть. Потім парфумована вода Giordani Gold. Ще тут водичка для нього, відновлювальне мило шістдесят дев'ять гривень. Теж засоби для душу, живильні лосьйони, кондиціонери, міцелярні, відшелуч. Ага, це я показувала вже крем для ніг. Потім набір аксесуарів для завивки волосся. Такі, хто завиває волоси, волосся. Так, потім фігурні сережки, сумка є, шопер.
От, але тут ще можна читати відгуки. От щось я бачу, що сумця, сумка не дуже, мабуть, відгуки якісь три, три зірочки тільки. Так, потім ароматизований крем для рук шістдесят дев'ять гривень. Це якась така Happy Hound. Не бачу, не бачу. А, з цитрусом, ну такий різдвяний якраз. Зимній. Туалетна вода Ох, теж чотириста гривень. Глейшер, чоловічий, жіночий. Так, оце ми з вами всі, мабуть, вже і подивилися. Так що такі цікаві. Помимо того, що ви от замовляєте по такій сумі, ще й вам кешбек начисляється на наступний. І тут, тут можна, це просто акційні такі ми побачили, можна окремо ще каталог подивитися, що там у них є. Багато чого. Новиночки для аксесуар, для чоловіків, для дітей, новинки, бестселери, аутлет. Ну, в общем, таке. Можна додатково для себе або на подарунок замовляти. Усім дякую, всім гарних свят. Вітаю всіх з хрещенням Господнім сьогодні, водохрещем. Усім до зустрічі. Пока-пока. Це такий невеличкий був стрім.